Селище Перше Травня, розташоване за 5 кілометрів від Покровська, тепер має нову назву – Леонтовичі.
Ну, чесно сказати, для нас це була несподіванка, що ми стали Леонтовичі. Був 1 травня. Вирішили, щоб прив'язка була така, ну, близько до душі, до серця, хотіли, щоб було травневе. Збирали підписи і відправляли. Ну, а потім по факту ми стали Леонтовичі. Ну, теж не дуже це і погано, що Микола Леонтович в свій час жив у Покровську, творив. Тобто, ну, Леонтовичі, значить Леонтович.
Староста каже, у радянський період селище місцеві називали за назвою колгоспу.
Історичної назви як такої нема, це з часів радянських, це був колхоз «Красноармієць» був, потім воно так плавно перейшло в 1 травня. Хотіли, щоб було травневе, ну, в итоге ми Леонтович.
Олександр Ухов говорить, до повномасштабної війни у селищі Перше Травня та двох селах старостату жили понад 1200 людей. Через наближення лінії фронту половина із них виїхали. Місцеві жителі про перейменування селища відгукуються так.
Прожила всю життя у цьому совхозі, хай воно так і буде совхоз, і хай буде таке саме названня, і все чисто. Мені лично не.
Ну, якщо це так необхідно, значить, це треба робити. Назва як назва, нічого поганого я не бачу.
Нагадаю, у Донецькій області рішенням Верховної Ради від 19 вересня декомунізували назви 41 населеного пункту. Юлія Підгола, Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Андрій Крамченков, Олександр Буряк. Суспільне новини, Донбас.